Всім привіт! Сьогодні на каналі інтернет-магазину Альбатрос-Сантехніка відеоогляд та розпаковка дизайнерської рушникосушки Menton Black вісім. В комплекті, крім самої сушки, іде кран Маєвського, заглушка і комплект кріплення до стіни з висувною регулюючою конструкцією. Сама сушка виглядає таким чином і має ярко насичений чорний колір. Рушникосушка зроблена у вигляді драбинки і має вісім вертикальних перекладин, по яких також циркулює теплоносій, якісно прогріваючи всю площу виробу. З торців бачимо вже змонтовану заглушку і кран Маєвського, так званий розповітрювач для стравлювання з системи повітря. З іншого боку, з торців є дві транспортувальні пластикові заглушки, викручуючи які ми маємо доступ до півдюймової внутрішньої різьби, яка приєднується до системи опалення або системи гарячого водопостачання, або туди можна вкрутити, наприклад, електричний тен, організувавши електричну сушку як варіант автономного опалення. Сушка вироблена з якісної холоднокатаної сталі з внутрішнім антикорозійним покриттям і має якісне зовнішнє емалеве покриття, що забезпечує довговічність в роботі і якість виробу. По габаритах сушка по висоті має габаритний розмір приблизно один метр або сто сантиметрів. По горизонталі, по ширині орієнтовно п'ятсот міліметрів по центрах і в глибину приблизно шість сантиметрів без кріплення і десять-п'ятнадцять сантиметрів з урахуванням висувного кріплення. Сподобалось відео? Став лайк. Таку сушку можна замовити на сайті Альбатрос-Сантехніка. До нових зустріч, коментуй, підписуйся на канал. Пока-пока.